Заруби у цьому матчі, враховуючи ту ходу, яку видають команди Микити Лашка та Ярослава Коваленка зі стартом. Наразі обидві команди перебувають в активній боротьбі за топ третьої ліги. Ми ж поки подивимося, що у нас поєдинок розпочинається із призначеного стандарту на користь Задвіж. 99-й Леон Терещенко, третій номер капітан Микита Лашко, головний тренер Задвіж Олександр Кульчак. Кепі з м'ячем. Задвіж зараз момент має. Лашко викотив, не забиває партнер, але йде сюди до центру, віддавши Микита, друзі. І Лашко добиває м'яча у ворота. Виграє Задвіж, дербі забираючи в Денона 3-0 і також виграючи у підопічних Олександра Андрієва зі стану Акул 1-0. Тож у двох матчах поспіль Задвіж не пропускає голів. Ну а зараз, друзі, потенційно небезпечний стандарт призначено номер 13. Штомпель грає на Дмитрія Тимошевського. Той вистрілює із кого. Організував цей випад четвертий номер. Іван Дон завершував, завдавши все-таки невлучного удару у ближній верхній кут. Удар із заміни у складі колективу Микити Лашка. Кеп із партнером із ауту. Іван Дон у центральному колі. Іван Дон, удар по воротах і повз одного із гравців Задвіж. Жмиров. Лашко. Лашко на ньому. Ракелян, але є удар. Минулих моментів. Зараз м'яч пролітає біля тієї стійки дальньої воріт суперника. Обіграш і моменти. Другий гол від Задвіж. Андрій Кисленко в ближній кут. Відскок до стража. Поляков. Розпочалася заключна хвилина першого таймі. Денисович низом.
Островський. Два опоненти на ньому. Вони м'яча відібрали Рембеза з Штомпелем. І, друзі, 3 секунди. І встигає. За 2 секунди Валентин Матвійчук відправити м'яча у ворота. Ось він відбір. Савченко із правої. Савченко. І Кисленко в нього, можливо, знову буде момент. Тут нема удару від Андрія Кисленка. Голкіпер вийшов і теж грав. Зараз уже Кисленко, вже опинившись на газоні, відправляє м'яча у ворота. Друзі, він досягає дублю. Кілька темпів атаки. Виконавців колективу Ярослава Коваленка. Анатолій Веремчук зазнає пошкодження. Дмитро Штомпель, добивання Матвійчука, а не відбудеться добивання. Приходить до кіпера Вадима Полякова, якого в нашому чаті пригадує. На газоні Кисленко. І нині, друзі, жовта картка. Нині жовта. Ніякого дотику не було, тож, звісно, і ніякого голу не буде зафіксовано. Зараз буде зафіксовано відбір м'яча від Лашка. Дон. Іван одержує. Він Савченку повертає момент і гол. Це ще одне добивання результативне від The DVIZH сьогодні, друзі. 4. Той зміщується до центру Ігор. І він пасує для Миколи Денисовича. Знову Штомпель. Штомпель. Удар. І простріли! Заводить м'яча. Друзі, у ворота Іван Лантух. Бесараб набирає. Матвійчук переслідує. Бесараб вже в фінальній третині. Тут партнер долучається. Лашко з ударом. З ударом по візаві.
Гол і виконує це стандартне положення. Пробиває м'яч правої. Високо м'яч іде. Керекеша вводить. Онищук. Ні, не залишиться. Лашко. Підхід і гол. Лашко. Його не вдається зупинити супернику. Микита далі просувається. Жає він дальній кут. Шостий гол від The DVIZH, друзі. І в минулому сезоні, і сьогодні 6. Лідерс забив.